Вже вдруге від війни втікає Ірина.
Но это уже второй раз мы помочь делать.
У дві тисячі чотирнадцятому році їй довелося покинути Горлівку і поїхати до Миколаєва. Тепер разом з сином змушена поїхати з Харкова до Ужгорода.
Успели мы как бы благополучно выбраться.
Каже, прокинулися вранці від вибухів. Швидко зібрали речі і вирушили на вокзал.
Э, Успели. Слава богу, что Украина организовала эти эвакуационные поезда.
Слава Богу, що Україна організувала ці поїзди для евакуації.
Мы бесплатно добрались с, с Харькова до Киева, с Киева до Львова, со Львова до Ужгорода.
Ми безкоштовно дібралися з Харкова до Києва, з Києва до Львова, зі Львова до Ужгорода. Ми зовсім нічого не заплатили.
Абсолютно ни одной копейки мы не заплатили.
Приїхали на вокзал, нас зустріли, привезли в гуртожиток, заселили, все дали.
Приехали на вокзал, нас встретили, э, привезли в общежитие, заселили, все дали.
Зараз ось повертаємося з обіду, нас нагодували.
Э, Постель, тепло. Вот сейчас мы возвращаемся, нас накормили.
Володимир з сім'єю до Ужгорода їхали на власному авто майже дві доби з Харкова. Розповідає, шукали на картах дорогу через населені пункти, де не велися бойові дії. В Ужгороді не змогли знайти доступного житла, знайомі порадили звернутися у пункт координації та розміщення людей.
Только денег нет с собой, сразу хап и все.
Стільки грошей зараз з собою немає.
Поэтому знакомые дали телефон, сказали, вот есть общежитие, приехали, приехали.
Тому знайомі дали номер телефону.
Ну, супер.
Сказали, що тут є гуртожитки.
Ну вот скажу, вопросов нет.
Приїхали, і тут супер.
Как бы ни было, люди приняли, расселили, все, что надо, дали, обеды, ужины, завтраки.
Питань нема. Як би не було би, люди прийняли, розселили. Все, що потрібно, надали.
Вообще, нема питань.
Обіди, вечері, сніданки. Взагалі нема питань.
Дітей та дружину чоловік планує незабаром відправити до Словаччини, а сам залишається тут.
Получилось так, что мы выехали где-то в шесть, может, полседьмого утра, у нас в пять утра все началось.
Сподівається на швидке повернення в український Харків.
Честно говоря, в этой ситуации мы все первый раз в жизни.
Чесно кажучи, в такій ситуації ми всі в перший раз в житті. Дай Бог, щоб в останній.
В общем, спасибо вам, ребята.
Харків'янка Тетяна разом з чоловіком, дітьми та собакою приїхали в Ужгород. Чоловік повернувся захищати Україну в Харків.
Чоловіки так, воювати.
Що кажуть? Ви з ними на зв'язку?
Ну, поки що нічого не кажуть, тільки сьогодні приїхали. Ще нічого, двоє суток їхали. Дуже добре, розселили, і харчі пропонують, воду пропонують, все, все добре.
Всього вам вистачає.
Кімнату дали.
Киянин Нікіта у дві тисячі чотирнадцятому покинув анексований Росією Крим. Тоді переїхав у Київ.
Вже спокійно.
Зараз же приїхав потягом із сестрою до Ужгорода.
Ну, ввечері нікого немає. Ми стояли на вокзалі просто з сумками, підійшла дівчина, вона волонтерка, сама, звідки ви, давайте, яка допомога треба, дала всі контакти. Ну, дуже нас тепло сприймає, ну і ми навіть вражені, дійсно. Навіть керівник цього гуртожитку вчора посадив нас в своє авто, це вечір вже був, вже півдесята була, він посадив нас, повіз, каже, оцей магазин будете тут скуплятися поруч, тут краще там те купляти, те купляти. Ну, коротше, все нам екскурсію таку зробив по цьому району. Ну, хоча це не входить взагалі його ніяк ні обов'язки, нічого, просто така людина.
Комендант одного з гуртожитків УжНУ Світлана Білей, де приймають біженців, працює щодня, до пізнього вечора.
Процедура поселення – це через міську раду, тут ми їх записуємо, а далі я, як комендант, я надаю їм кімнату, <clears throat> Місце в кімнаті і е, тимчасові перепустки, видаємо їм постільне бельё, все. Ну, все, що, що, все, що потрібно, все є.
Директор студмістечка УжНУ Василь Кепич каже, через соціальні мережі попросив про допомогу ужгородців. За його словами, активність людей дозволила розмістити більше вимушених переселенців у гуртожитках.
Я дуже вражений, звісно, людьми. Віддають, носять і білизну, носять і продукти харчування, носять і е, засоби гігієни, мебіль, ну, кроваті мені треба, ліжка.
За словами директора студмістечка, зможуть розмістити близько пів тисячі вимушених біженців. Владислав працює в УжНУ, приніс в гуртожиток пральну машину, оскільки тут облаштовують пральню для сімей з дітьми.
Всю непосильну допомогу, що ми можемо, збираємо, займаємося волонтерством. Я по своїх знайомих, хто чи може допомагати, і ми так переселенцям і нашим військовим стараємося допомагати.
За словами директора студмістечка, приймають тимчасових переселенців у п'ятьох гуртожитках вишу. Олеся Добині, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.